Вашій увазі пропонується розробка вправ до модуля «Людина-знак» під знаком STEM міжгалузевого інтегрованого курсу STEM. За програмою цей модуль розраховано на п'ять навчальних годин. Засобом викладання обрана англійська мова з огляду на те, що тема мови та знаку є дотичними, адже мова має знакову природу. Іноземне слово – це той знак, який потрібно інтерпретувати для розуміння позначеного. Курс є профорієнтаційним. Учнів ознайомлюють із професіями, серед яких перекладач, криптограф. Саме вправи з іноземною мовою сприятимуть кращому усвідомленню практики у цій професії. Крім того, розв'язуючи завдання англійською, розвивається компетентність учнів у спілкуванні іноземними мовами. Враховуючи можливий неоднаковий рівень знань з іноземної мови, матеріал подано з перекладом на українську мову. Отже, перша зустріч. Челендж, виклик. Учні розмірковують, з якими знаками та як часто протягом дня вони стикаються. Виявляється, що ми живемо у світі, сповненому символами: сигнал будильника, схеми руху транспорту у метро, світлофор, невербальні способи привітання кивком та потисканням рук, грошові знаки. Всі ці символи є частиною нашого життя. У світі тварин знаки допомагають виживанню. Наприклад, крик мавпи верветки при наближенні орла не е, залежить від міри її наляканості, а є особливою інформацією застереженням для інших. Забарвлення комах так само сприяє їх виживанню, їх маскуванню. У кожній галузі знань розроблена своя штучна система знаків для зручності, швидкості створення записів. Проте мовні знаки можна назвати універсальними для мислення, зважаючи на те, що кожен штучний знак може мати словесне позначення. Знаки змінюються. Поміркуємо чому. Так, рушієм появи нових символів є розвиток технологій. Наприклад, знаки світлофорів з'явилися із появою автівок. На слайді сучасні символи Wi-Fi, оновити сторінку, ю ес бі-порт. Звісно, їх не існувало раніше. А чи відомо вам, звідки з'явився символ лігатури так званої собачки, що зараз дуже поширений у електронних адресах? Учні переглядають відео. Для перевірки розуміння інформації далі вони відповідають на питання, вони вміщені у додатку. Наприклад, в якій професії цей символ використовувався до онлайн-комунікації. Це лише в професії бухгалтера було поширено.
В онлайн-спілкуванні за обмеженого числа символів для одного повідомлення з'явилися висловлювання за поєднання буквенних та інших символів. Учні розглядають таблицю найпоширеніших символів та виконують практичну вправу. Слід записати фрази скорочено. Ну і подібне домашнє завдання по завершенню першої зустрічі – це створити власне висловлювання, яке містить як букви, так і інші символи. Друга зустріч – знайомство із професіями, в яких необхідно вміти тлумачити знак, а також із навичками, які необхідні, аби бути успішними у цій сфері людина-знак. Вводиться новий лексичний матеріал за допомогою карток із малюнками, відпрацьовується правильна вимога, вимова, такі слова, як перекладач, translator, interpreter, стенографіст, stenographer, криптограф, cryptographer, програміст, programmer, journalist, журналіст та обліковець, record keeper. Відпрацьовується лексика, вправи на розуміння, що є основним знаряддям для кожної професії сфери людина-знак. Цікаві інструменти в практиці роботи стенографа, власний алфавіт, клавіатура розрахована на роботу одночасно двома руками. Закріплення лексичних одиниць. Слід з'єднати професію із колом професійних обов'язків. Зосередимо увагу на діяльності криптографа. Спробуємо створювати шифри за допомогою анаграм. Анаграми – це слова, створені із літер, наявних в іншому слові способом переміщення їх послідовності. Наприклад, слово heart початкове, з нього ми утворюємо earth. Перевірити правильність виконання можна за онлайн-посиланням. Найпростіший шифр циклічного зміщення алфавіту. Ключ до нього – це кількість літер, на які робиться зсув. Припустимо, це у нас три. Зашифруємо висловлювання, щоб його прочитати, отримувач повідомлень має знати ключ. Ну, ми зашифрували таку фразу, як «knowledge is power» – знання – це сила. Також шифри із математичними прикладами, телефонними номерами, їх слід розгадати, аби дізнатися якесь секретне слово. Професія перекладача, наступна, з якою ми ознайомлюємося, виявляється, що знання однієї іноземної мови недостатні. Якщо усний перекладач працює у багатомовній країні, англійська мова, поширена там, може нести відбиток контакту з іншими місцевими мовами. На слайді зразок форм привітань, поширений у Південно-Африканській Республіці. Незвична негативна стверджувальна відповідь на питання «Як справи?» «How are you?» Поширена у цій країні «No fine». Це результат впливу місцевих мов. Ну, а також інші приклади можна подивитися на слайді.
Аби належно підготуватися перекладачу до роботи у певному регіоні поширення англійської мови, слід навчитися користуватися регіональними словниками варіантів англійської мови. Так само перекладач, який працює із текстом, може зіткнутися із регіональними значеннями слів. Читаючи уривки газет, учні бачать, що слово «робот» в Англійській Південно-Африканській Республіці має специфічне значення. Це світлофор, воно еквівалентне британському traffic lights. Цікаво, що форма слова не завжди йде в ногу зі змінами технологій. Дійсно, перші дорожні світлофори були схожі на роботів, аби скерувати рух транспорту, вони піднімали та опускали руки з написами «Go», «Stop». Технології змінилися, були винайдені світлові регулювальники руху, але слово «робот» залишилося у варіанті англійської мови Південно-Африканської Республіки. Отже, для успішної роботи перекладачу потрібні, окрім ґрунтовних знань англійської мови, ще й фонові знання історії, культури, географії того регіону, де поширена англійська мова. Учні практикуються знаходити еквіваленти до англійських слів британського та американського варіантів. Низка вправ розміщена, дозволяється користуватися словником варіанту американської англійської. Розвиток далі аудіювання. Необхідно скласти таблицю відмінних слів у варіантах англійської поширеної в С Ш А, Британії та Австралії. Третя та четверта зустрічі присвячені знакам, символам національної приналежності, які є засобом прояву ідентичності особи. Наразі елементи національного вбрання поширені, ми можемо бачити їх на вулицях, вони невербально вказують на країну походження особи. Цікаво, що в різних культурах своєрідний етикет кольору вбрання до різних життєвих подій. Наприклад, в європейських країнах білий, білий колір пов'язаний з якимись святами, в той час як у східних країнах, Японія, арабські країни – це траур, це колір трауру. Асоціації щодо символів України та Британії. Учні створюють хмари слів, онлайн їх групують. Ну, наразі це щодо України та Британії символи. Після цього опрацьовують ці хмари слів, групують слова за каналами їх сприйняття. Наприклад, звукові – це гімн, музичні інструменти, зорові – це може бути візерунок одягу, якийсь вчинок, наприклад, мужня людина-козак. Експеримент, хімічне дослідження, відтворення символів державності, прапора України та Британії. Використано кольорові цукерки та теплу воду. Спостерігаємо за хімічною реакцією барвника і теплої води. І теплої води.
Вірш Сінквейн, Сінквейн узагальнює уявлення учнів про герб. Правило його складання: у нас є тема, іменник. Наразі це герб. Далі два слова означення до теми, прикметники могутній та відмінний. Три дії за темою. Позначає, передає та наголошує ставлення, гордість міста чи держави. І останній рядок – це синонім до теми символ. Герб – це символ. Такий самий вірш Сінквейн англійською мовою подано. Які ж символи містяться на гербах, що позначають вони та їх кольори? Учні дізнаються, переглядаючи відео та обговорюючи його. Учні мають запам'ятати, що герби почали застосовувати у середньовіччі, лицарі. За символікою щита герба можна було дізнатися, хто цей лицар, на чиєму він боці. Більше інформації про геральдичні символи та їх значення дізнаємося, розглядаючи таблицю. П'ята зустріч – виготовлення власного символу учня STEM-освіти. Слід впевнитися, що учні усвідомлюють роль символу як засобу, яка, засобу, який пришвидшує комунікацію. А який би вони мали власний символ, щоб відтворював їх особистість, сильні сторони, вміння? Аби визначити свої таланти, учні розмірковують щодо своїх головних інтересів, прагнень, навичок, особистих якостей та улюбленого предмету навчання. What are you good at? В чому ти вправний? А всі отримують далі аркуш із контуром щита, на чотирьох секціях якого учні мають зобразити символи, за якими можна було б зрозуміти, з якої країни цей учень, який предмет у нього найкраще виходить, що він вміє, чим захоплюється, бажано також казати свій власний девіз. Потренуватися учні можуть онлайн, створивши герб із запропонованих елементів. Весь процес створення гербу відбувається у супроводі вчителя. Вчитель має достовіритися у правильності уявлень та визначити, чи потрібні додаткові інструкції обговорення. Далі учні презентують свої проекти, обґрунтовують значення символів, кольорів та як в їх гербі відзначено, що вони є учнями STEM-освіти, які символи щодо улюбленої науки містить їх герб. Вони розмірковують, чи символи STEM є універсальними, чи вони єднають всіх учнів незалежно від їх культурних традицій. Очікується, що по завершенні курсу учні розуміють, що візуальні символи пожвавлюють комунікацію. Рушій появи нових символів – це технології. Є професії, в яких фахівці займаються інтерпретацією знаків.
Мова є теж знаком. В межах однієї мови можуть виникати варіанти слів. Для тлумачення унікальних феноменів перекладачі звертаються до довідкової літератури, зокрема це словників, варіантів англійської мови. У символах гербу зашифрована інформація про власника. І працюючи над створенням ескізу символу STEM-освіти, розвивається вміння учнів виявляти свої сильні сторони, графічно транслювати, співвідносити їх з ідеєю STEM, виявляти інтегруючу роль символів STEM. Дякую за увагу.